Що таке освітня політика? Здається, щось таке складне, бюрократичне, але насправді це одна з найважливіших історій, яку будь-яке суспільство розповідає про себе. Це, знаєте, одночасно і креслення майбутнього, і компас, який вказує на найглибші цінності. І сьогодні ми спробуємо розібратися, як працюють і креслення, і компас.
Справді, давайте на мить зупинимось і подумаємо, як ціла країна, величезна спільнота людей доходить згоди щодо того, що саме мають вчити мільйони дітей. Це ж фундаментальне питання, яке лежить в самісінькому серці освітньої політики. І відповідь на нього, без перебільшення, визначає майбутнє не лише цих дітей, а й усієї нації.
Ну що ж, давайте почнемо з основ, з того самого креслення. Що ж це таке освітня політика по своїй суті?
Якщо говорити зовсім просто, то освітня політика – це не просто якийсь набір правил. Ні, це продуманий план дій. Кожен закон, кожна навчальна програма, кожне рішення про фінансування школи – все це є частиною одного великого плану, який має певну мету для всієї освітньої системи. І отут, власне, і починається найцікавіше. Будь-яка освітня політика у світі – це, по суті, постійне мистецтво балансування. Таке собі жонглювання трьома дуже потужними, а іноді й абсолютно суперечливими пріоритетами.
По-перше, звісно ж, якість. Ну, всі ж хочуть якісної освіти, правда? Але от що це означає? Високі бали на тестах, а може розвиток творчих здібностей чи виховання свідомого громадянина? Бачите, саме визначення слова «якість» – це вже величезне політичне питання.
По-друге, ефективність. Треба розуміти, що освіта коштує дуже дорого. Тому політики завжди ставлять питання, чи ми отримуємо максимальну віддачу від кожної вкладеної гривні, як найкраще розподілити ресурси – гроші, час, людей, щоб досягти найкращого результату.
І нарешті третій кит – це рівність. Чи кожна дитина, незалежно від того, де вона народилася і в якій сім'ї, має однаковий шанс на успіх? Як освітня система може допомогти тим, кому найважче? І ось ці три речі – якість, ефективність та рівність – вони постійно, знаєте, тягнуть ковдру на себе. А те, чому надається перевага, якраз і залежить від ідеології.
Отже, якщо освітня політика – це креслення, то ідеологія – це той самий компас. Саме вона показує, в якому напрямку рухатись, як розставляти пріоритети між якістю, ефективністю та рівністю. Давайте коротко розглянемо три основні ідеологічні напрямки. Ліберальний компас завжди вказує на індивіда. Головна ідея тут – розкрити унікальний потенціал кожної особистості, навчити її критично мислити, щоб рухати суспільство до прогресу. Тому школа в такому баченні – це вільний простір для пошуку, а громадянська освіта є ключем до активної участі в демократичному житті.
А от консервативний компас, навпаки, вказує на минуле, як на джерело мудрості та стабільності. Тут головна мета освіти – не стільки створити нове, скільки зберегти і передати наступним поколінням культурну спадщину, національну ідентичність і перевірені часом цінності. А вчитель тут – це не просто надавач інформації, а носій традицій і взірець для наслідування.
І є третій напрямок – соціал-демократичний. Його компас налаштований на суспільство в цілому, на ідею справедливості. З цієї точки зору, освіта – це найпотужніший інструмент для зменшення нерівності. Тому тут робиться ставка на загальнодоступні школи для всіх, на другий шанс для тих, хто відстає, і на сильну державну підтримку, щоб ніхто не залишився позаду. Гаразд, з теорією наче розібралися. Але як це все виглядає в реальному житті? Давайте подивимося на дивовижний приклад того, як одна величезна і неймовірно різноманітна нація використала освітню політику, щоб без перебільшення збудувати власну душу. І мова піде про Індію після здобуття незалежності. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Індія стає незалежною. Перед лідерами постає колосальне завдання – як об'єднати сотні мільйонів людей з різними мовами, релігіями та культурами в єдину націю. Ключовим інструментом для цього обрали саме освіту. І перші національні політики, прийняті у шістдесят восьмому та вісімдесят шостому роках, заклали фундамент, в основі якого були єдність та рівність.
Так який же компас обрала для себе Індія? Його ідеально описується цитата одного з батьків-засновників індійської освіти Рабіндраната Тагора. Бачите, метою було не просто напхати дітей знаннями, а досягти гармонійного, цілісного розвитку особистості через глибоке занурення у власну культуру.
І це не залишилося просто красивими словами на папері. Це бачення втілили дуже конкретно, через навчальну програму. Індія не стала просто копіювати західні моделі, а зробила унікальний хід – поставила в центр освіти мистецтво. Музика, танець, театр стали не якимись другорядними предметами, а головними інструментами для передачі тисячолітньої культурної спадщини.
Щоб зрозуміти, наскільки це глибокий підхід, подивімося на пару прикладів. В музиці діти вивчають не просто ноти, вони вивчають рагу. Це не просто гама, як у нас, це цілий мелодійний всесвіт, пов'язаний з певним часом доби, порою року і конкретним емоційним станом.
Або візьмемо талу, ритмічний цикл. Це теж не просто такт раз, два, три. Це складна циклічна математична структура, яка є скелетом для цілого музичного твору. Розумієте, вивчення таких речей – це не зубріння, це, по суті, розшифровка культурного Д Н К нації.
Звучить, звісно, дуже красиво і поетично, але давайте повернемося до нашої початкової схеми. Якось цей унікальний індійський підхід співвідноситься з тими трьома стовпами – якістю, ефективністю та рівністю.
І ось тут ми бачимо, наскільки це елегантне рішення. Індія, по суті, взяла і переосмислила кожен із цих пріоритетів. Що таке якість в їхньому розумінні? Це не оцінки на іспитах, а глибина передачі культурної спадщини. Ефективність – це не про економію грошей, а про те, чи вдалося зберегти і передати далі складні традиції. А рівність – це надання кожній дитині з будь-якого куточка країни доступу до цієї спільної культури, яка і робить їх єдиною нацією.
То що ж ми маємо в сухому залишку? Який головний висновок можна зробити з цієї подорожі від теорії до практики?
Мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати, освітня політика – це ніколи не про нудні папірці і інструкції. Це завжди про щось значно більше. Це, по суті, дзеркало, в якому суспільство бачить себе. Воно показує, звідки ми прийшли, у що ми віримо і яким ми хочемо бачити наше майбутнє.
І, звісно, це змушує поставити питання вже про нас самих. Якщо освітня політика – це справді дзеркало, то що відображає наше? Які цінності, які пріоритети, яке майбутнє ми насправді будуємо через наші школи? Це питання, над яким, мабуть, варто подумати кожному.